Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам ще один рецепт гарячих бутербродів на сніданок, на перекус з продуктів, які, я впевнена, є в кожному холодильнику. Отож, зберігайте цей рецепт, він вам обов'язково знадобиться. Спочатку міленько нарізаємо зелену цибулю і кріп. У помідорів вирізаємо плодоніжку, видаляємо насіння і сік, і також нарізаємо на маленькі кубики. Натираємо сир на мілкій терці, в мене сир чеддер, але підійде любий. Варені яйця можна також натерти або перем'яти виделкою. До них додаємо нарізані помідори, зелень, тертий сир, салатний йогурт, додаємо солі за своїм смаком і все гарненько перемішуємо. Готову намазку намащуємо на скибки бутербродного хліба і відправляємо у духовку на 10 хвилин при температурі 180 градусів. Смачного, друзі!